Сьогодні у нас такий дуже нетиповий день. Захворіла Лариса Іванівна, директор галереї. Ось і приходиться мені відкривати виставку. Я один з організаторів цієї виставки, Тарас Перун, голова Чернівецької обласної організації спілки фотохудожників, також член клубу «Позитив». Хочу для початку представити слово представнику обласного управління культури. Будь ласка.
Добрий день, шановні краяни. Ми зібралися сьогодні на дуже цікаву, я би сказав, таку симпатичну мистецьку акцію. 11 наших шановних фотографів, які є членами спілки України. І, ви знаєте, пройшовшись по виставці, так було цікаво, що вона дійсно таки присвячена не тільки Чернівцям, нашому рідному місту. І, мабуть, треба бути дуже довго чернівчанином, тут народитися, прожити все своє життя з дитинства, пам'ятати все, що відбувалося і зараз відбувається, щоб відчувати те тепло, яке йде з наших двориків, той уют, самобутна якась така краса архітектурна, побутова, люди цікаві, неповторні. Пройшовшись по цих от фотографіях, дійсно таки згадуєш і минуле, і буквально ще недавні якісь історичні наші події, які змінили обличчя нашої держави сьогодні. Бачиш і відомих акторів, і діячів, і просто людей, яких ти знаєш по місту, навіть не знаєш, як їх звеш. Я хочу подякувати художникам за те, що вони дійсно як фахівці, як митці зуміли відобразити обличчя нашого міста на довгий час історичного періоду і передати нам це в єдиній миті, яку вони побачили в той момент, коли робили свої фотографії. Я хочу вам, знаючи вашу хорошу біографію вашої студії, я хочу побажати ще нових і нових творчих успіхів, щоб ваші роботи вміли зігрівати наші душі, незалежно від віку, статі і національності, але єднала ваше мистецтво і завжди було передовим, цікавим і історично правдивим. Дякую вам, нових успіхів бажаю.